Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Коротко про що це YouTube канал. Ми купуємо та продаємо гаражі, робимо їх, відновлюємо та пробуємо щось на цьому заробити. Мені там в коментарях почали писати, що вже там щось довго, туди-сюди ти там показуєш сам весь процес цього всього бізнесу. Нам потрібно тільки купив, продав, заробив, скільки заробив, все. Так вийде, що ви просто порахуєте мої гроші і не побачите ніяких там старань, вкладень і скільки часу це все займає. Ви і самі захочете цим займатися. Тобто я не відговорю вас від цього, що це погано, там добре, чи потрібно цим займатися прямо сьогодні-завтра. Але я вам показую весь шлях, який я проходжу, скільки я трачу коштів, скільки це займає часу, як взагалі це готується і як взагалі він буде продаватися. Це вже в майбутньому, тому що я буду виставляти його на продаж там за енну суму, порахую, скільки мені буде вигідно. Але ця сума буде вища, ніж ринкова, тому що він буде зроблений вже в ідеалі. І ще будуть попередні випуски, я буду знімати також, я шукаю ще гаражі і хочу їх купити, але зараз немає нічого на продажі, там доски об'яв дивлюся, там OLX, ну і все таке інше, але нічого толком немає. І так же ж. Тому я підводжу підсумки, хто чекає, що я ось зніму відео раз купив, наступний день зробив, післязавтра продав і заробив, там купив за 2000, вклав $100 і продав за 3000, такого не буде. Цей канал буде показувати весь шлях, як що робиться, скільки на кожному етапі тратиться, скільки часу затрачується і взагалі вигідно це чи не вигідно. Тоді ви пройдете зі мною цей весь шлях і зрозумієте, що потрібно займатися цим бізнесом чи не потрібно. Взагалі цей YouTube канал, коли створювався, то, як бачите, назва його «Різноробочий». Тобто я не боюсь ніякої роботи, я там займався і кур'єрством, і іншими справами. Там, я займаюся всім тим, що мені приносить дохід. А це не має значення. Ось зараз прийшла в голову мені така ідея, яка прийде там завтра, післязавтра, я не знаю, може цей бізнес мені не сподобається. На даному етапі я бачу, що мені це подобається, але я поки що їх не продав або не почав здавати в оренду. Оренда це десь приблизно 1200 гривень, 1000-1200, можливо півтори, якщо гараж буде прям в ідеалі. І це було б чудово. Але якщо порахувати, скільки я грошей вкладаю по гривням, там вже приблизно в цей гараж вкладено десь 30 тисяч гривень. І він ще не дороблений. Ну, 30 тисяч. Тобто мені вже потрібно десь плюс-мінус 30-36 місяців, а це десь плюс-мінус 3 роки, щоб він окупився. Бо ще взноси треба платити там за гараж і все інше. Тобто 3 роки мені потрібно просто його здавати, щоб окупити хоча б то, що я вложив зараз в ньому на етапі ремонту. Але ще ж є сума покупки, і тобто ще сума покупки, щоб покрити, це ще треба, щоб пройшло там 5 років, щоб він окупився. І це не зовсім так та й вигідно, як кажеться мені. Тому мені здається, краще було б його продати за суму якусь. Тобто купив, зробив і продав. Але продав, чому зараз відео виходять? Тому що зараз ви бачите літо. Ззаді мене там все цвіте, зелень і все інше. Зараз літо. Гаражі нікому літом не потрібні, тому що можна поставити там на парковки, під домом, там, під деревом, все інше. Як тільки починається зима, у людей там починаються зимні шини, треба десь скласти, на балконі немає місця, і вже люди шукають якийсь гараж. Тоді гаражі виростають в ціні. Весною ніхто гараж не купує. Весною купують машину, тому що машина потрібна весною, щоб там не їздити, літо, річка, природа, там якісь справи і все інше. От машину купляють осінню, а гараж купляють, точніше весною машину купляють, а гараж купляють осінню, щоб було що в ньому хранити, там поставити, закрити, щоб машина не мерзла і все таке інше. Тому такого, що купив, продав, зараз такого немає. Це повинен пройти певний етап. Зараз літо ми купуємо, ремонтуємо і осінню будемо вже продавати. Ось, до речі, скоро осінь, у нас вже там сьогодні август місяць, серпень, і будемо виставляти їх на продаж десь плюс-мінус в середині вересня, а може навіть в кінці вересня. От тоді буде щось. Так що зараз я вам покажу, що взагалі в цьому гаражі зроблено. Цей гараж практично на фінішній прямій, але є ще нюанси, щоб його довести до ідеалу. Там потрібно, наприклад, зробити, ось зараз почнемо з цього, потрібно зробити козирьок, навіс, щоб було красиво, бо зараз він не дуже виглядає. Треба першим ділом зробити його. Так, і що ми бачимо взагалі по гаражі? Помните, що тут було не поштукатурені зовсім стінки. Цей ящик потрібно докрасити. Стінки у нас вже майже всі доштукатурені. Бачите, зараз там недороблено трохи, в цій стороні недороблено. У нас тут є ворота. Ворота хочу продати за 5 тисяч, але я не знаю, це дорого чи дешево. Взагалі ви, в принципі, бачили попереднє відео. Скажіть, дорого це дешево. Метал тут двойка йде, і уголки тут ідуть 50-ка, і дуже товсті метал. Десь, я не знаю, може шестерка, там, сімерка, ну, сам товстий метал, ось ця уголок, він сам товстий. Ну, ворота так собі, коротше, типу, що рахувати, що нові там обійшлися в 20 плюс-мінус, ці за 5. Не знаю, дорого, недорого, пишіть в коментарях. Ось ви бачите, тут уже все доштукатурено. Тут була у нас між плитами дира. Зараз цю диру ми заробили і треба її ще підшпаклювати і зняти цей. Ще залишилося побілити його, в принципі. Весь гараж треба побілити, щоб він почав виглядати. Ну і балки ці покрасити. Світильники вон стоять, вони в коробках, їх треба на цю балку перевішати. Ось на цю. І все. І тут, в принципі, розводку ще світла треба зробити. Сьогодні я їх під'єдную і зроблю тут вмикач, там розетку, і там ще одну розетку зроблю. Все. Ну і, в принципі, тут зараз поки що Ось така картина в гаражі вирисовується. Сьогодні тут повинно бути все прибрано, і сьогодні заїде сюди машина, щоб вона стояла. Це одна із моїх машин. Точніше, або моя, або баті. Не знаю. Коротше, побачимо, що тут буде стояти сьогодні. Типу, треба кудись все рівно поставити машину. Сьогодні все сюди потрібно забрати. Так що зараз по гаражу, в принципі, ось такі справи. Сьогодні, в принципі, не дуже таке длинне відео виходить. Потрібно працювати. В таймлапсі мало буду знімати, тому що багато працюєш, незручно дуже знімати. Але коротко про суть каналу і що взагалі я планую зараз, то ви почули. По цьому гаражу зараз все. Ще сьогодні покажу інший гараж. Зараз ми звідси все, до речі, винесемо і заберемо в наступний гараж. Там ще він не дороблений. Якщо вам цікаво, то можете подивитися відео, там гараж купив номер 1, і ми продовжуємо в тому гаражі працювати. Бо коли купився цей гараж, на той гараж я перестав їздити і там нічого не робити. А це просто немає фізично сил і немає стільки можливості, щоб і там робити, і тут робити. Треба або когось наймати, контролювати, це теж не дуже зручно, бо я працюю ще на роботі. І просто почав робити цей гараж, бо мені щось захотілося його зробити пошвидше. Так що такі справи. Давайте включимося ще на наступному гаражі, розкажу плани про наступний гараж і на цьому все. І так, думав, що вже на цьому гаражі майже все. Думав, вже будемо їхати на той гараж, але вспомнив, що тут перед гаражом велика яма. Ну, точніше, не велика яма, а горб. І зараз ви бачите, ми натягнули нитку, але не дуже видно. І по нитки зараз вирівняємо це все і буде трохи лучше, бо тут був горб і воно було не дуже. Ось типу такого. Ну, ви бачите по цих краях, в принципі. Так, зараз уже 19:41, 19 навіть 42. Бачите, зранку я з вами спілкувався і сказав вам, що зараз час-два ми там закончимо по-бистрому цей гараж і поїдемо на слідуючий. Але не так все сталося, як гадалось. Коротше, дивіться. Тут же ж, ви пам'ятаєте, був горб. Зараз я покажу, щоб було зрозуміло, що ось дорога, а ось в'їзд в гараж, бачите? І тут був горб великий. Тому його треба було стисати. Я там показував, є відео всередині, бачите, ось з цієї сторони отак зараз виглядає, і з цієї сторони теж. Ну, воно не видно на особо на відео, але тут стесано дуже великий горб. І зараз заїзд ровний в гараж. Вода, в общем, стікає, нічого нема, горбів ніяких нема. Що по гаражу? По гаражу, коротше, зашпакльовано навіть тут, тут. Це просто шпакльовка оставалась, поэтому зашпаклювали. І цей центральний прольот також зашпакльований. Ну, він так набагато виглядає більш красивіше.
Так, тепер по стінам. Що у нас стіни? Заштукатурені, як я вам і показував зранку. Повішені розетки, включатель, але ще нічого не під'єднано. Ну і там розетка також. Гаражі все убрано, складено, там все чітко. Ворота не продані за сьогодні. Ну, в общем, ви бачите ось такий вид гаража. Зараз трошки вийду. Зараз я вже можу сюди заїжджати машиною. Все прекрасно, все чудово. Так що сьогодні ми не закінчили ще, тому що тут є ще треба побілити. Там ізвість в кінці он стоїть в білих пакетах гашона. Треба побілити, балки ці покрасити, як я казав. Ну і все. В принципі, побілити і покрасити балки, там щиток покрасити, ну таке. По мелочі, ну підключити розетки, там включити, щоб воно тут повішати лампи, і все, в принципі, на цьому закінчиться. Так що ви бачите, що не так все швидко, швидко робиться, як ви там пишете, типу, в коментарях, там ось купив, зробив, там за 3 секунди і продав. Ні, так не робиться. На жаль, якщо б так робилося, то б це було все чудово. Але насправді сьогодні думали, що за 2 часа ми там доробимо, доштукатуримо, дошпаклюємо, все. А потім подивилися наперед воріт, там бугор, рішили зрізати. Дуже багато землі прийшлось вивезти, але зараз мені подобається, як він виглядає. Ось зараз вам теж покажу. Як бачите, тепер ось так. Ну, можливо, воно на відео не зрозуміло, але зараз бугра немає і чітко склон буде. В общем, вода буде стікати. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Хто хоче, хто не хоче, можете не підписуватися. Там... Коротше, всім дякую, що ставите лайки, дивитеся, підтримуєте та пишете коментарі. Да, коментарі дуже важливі для підтримки каналу. Так що всім пока.